Не так давно в Стімі вийшла ватно-білоруська інді-гра Misery, яка була, знову ж таки, ватною пародією на STALKER, зліпленою на колінці. І ось після скарги G S C за порушення авторського права Valve видалили цей непотріб зі свого майданчика. Розробник одразу викотив офіційну заяву, що вони взагалі нічого не порушили і що гра не має жодного стосунку до всесвіту Сталкера. Проте, окрім офіційної заяви, була і неофіційна в Дискорді гри, яка звучала як G S K Gay World, они нам кинули страйк и нам временно удалили игру со Стима. Мы будем бороться, чтоб игру вернули обратно. І вже за це їм почало прилітати від адекватного толерантного суспільства, особливо на Заході. А потім користувачі ще й накопали купу всього в їх Дискорді, від підтримки так званого С В О до расизму, гомофобії та інших типових для руської душі поведінки. Головного модератора взагалі був значок ЗОВ біля ніку. Звісно ж, ці щурі Discord одразу почистили і викотили типове вибачення зі словами, що це було колись, ми не ми, хата не наша і тому подібне. Але на Reddit скріншоти збережено, і ті, хто з вестернів купував гру і навіть підтримував розробника після її видалення, різко змінили свою думку, коли побачили справжню натурку чергових шанувальників кулібяк і бажання нажитись на чужій інтелектуальній власності.